Пленарне засідання, прохання зареєструватися. Реєструємося. двадцять. Сесія повноважна. І міський голова. Значить, в залі зареєстровано двадцять депутатів з міським головою. Кворум для роботи сесії є. Дозвольте нашу сесію оголосити відкритою.
Будь ласка, шановні депутати, проходьте. Беріть реєстраційні карточки, реєструйтеся і будемо продовжувати наше пленарне засідання. Так, шановні депутати, ті, що тільки що підійшли, уже всі зареєструвалися шляхом встановлення карточки. Ні ще, будь ласка, всі, так? Значить, присутні двадцять три з міським головою. Шановні депутати, оскільки до порядку денного сесії пропонується питання, що стосується питань життєдіяльності міста в період воєнного стану, пропонується провести сесійне засідання в закритому режимі без онлайн-трансляції. Почекайте, почекайте.
А чим ми нарушаємо закон про державну таємницю?
Е, шановні депутати, в зв'язку з тим, що ми з вами будемо дотичні до розподілення коштів у військовий час, ставиться питання про режим роботи в закритому варіанті. Ставлю дане питання на голосування. Прошу голосувати. Прошу голосувати.
Почекайте, ви ігноруєте думку депутатів. Не у всіх така думка, що голосувати Підняли. Ви що, не бачите чи що? Василь Михайлович, скільки можна?
Шановні депутати, я ведучий сьогодні сесію, я ставлю питання про, про те, щоб сесію провести в закритому режимі.
Але є ще депутати.
Прошу голосувати.
Є депутати, чого ви не даєте слово і не включаєте мікрофон?
Голосуємо.
Що за неповага, врешті-решт?
Дякую. Ідемо далі, працюємо. Будь ласка, звільніть.
Ні, ви проти.
Я прошу.